Що таке довготривала укладка брів? Це вплив хімічними складниками на волосся для зміни його структури, рухливості та м'якості. І несе за собою лише одну функцію – розм'якшення волосся. Ефект від процедури зберігається на волосках від 1 до 2 місяців. Процедура підходить тим, у кого неслухняні брови, частково кудряві волоски, недостатній об'єм брів, а саме перещіпані брови, брови з надлишковим об'ємом, які не прилягають до шкіри, гострі апекси або вони відсутні і треба змінити форму брів, а також клієнту з слухняними бровами. Не можна робити дану процедуру при наявності таких факторів, як алергічна реакція, зневоднення або занадто чутлива шкіра, будь-які ушкодження шкірного покриву, герпес, екземи, псоріаз, акне та рани в зоні брів, слабкі, ламкі, здатні до випадіння брови, максимально суха шкіра. Перший складник має велику концентрацію лугу та негативно впливає саме на шкіру. Стрижені брови. Брови після перманентного макіяжу та виведення лазером, ремувером в періоді заживлення від 2 до 3 місяців. Після заживлення довготривалу укладку робити можна. Як часто можна робити довготривалу укладку? Раджу повторювати процедуру один раз на 1,5-2 місяці, в залежності від швидкості оновлення волосків у клієнта. Щоб ефект від процедури зберігався як можна довше, майстер завжди дасть вам рекомендації щодо догляду після ламінування брів. Будемо дуже вдячні за підписочку. Ваші NAILIPSHI!